І так, виїжджати за кордон мають право особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років, якщо були вони визнані непридатними до військової служби у зв'язку із їхнім станом здоров'я. Якщо особи були визнані непридатними до військової служби у зв'язку із судимістю, наприклад, то такі особи виїхати за кордон не можуть. При цьому звертаю увагу, що у тих, хто був виключений з військового обліку до прийняття наказу номер 686 Міністерства оборони України про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, у графі «Постанова ВЛК в резерв плюс» має бути зазначено «непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку». Цей наказ було прийнято 14 жовтня 2024 року. Які б документи я б радила мати з собою особі, яка хоче перетнути державний кордон, маючи таку підставу, як непридатність? Я б радила також мати з собою паперовий військово-обліковий документ. Трапляються випадки, коли прикордонник може попросити пред'явити саме його. Також радила б мати вам, наприклад, свідоцтво про хворобу, в якому буде зазначена інформація про те, що ви є непридатним до військової служби. Ці документи є необов'язковими при перетині державного кордону, але краще нехай вони у вас будуть.